Друзі, вітаю! Росія часто себе називає непереможною країною. Якщо в одній країні є і перемоги, і поразки в їхній історії, то тільки російський народ і російська держава ніколи нікому нічого не програвала. Давайте розберемо три історії, три війни, в яких Росія безпощадно програвала, але зрозуміло, що не хотіла цього визнавати. Яким чином оформляли договори, про що говорили в місцевій пресі власному населенню, ну і, власне, як себе вели політики та царі того часу. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми зараз з вами проговоримо, як любить поразки російська морда, вибачте на слові, армія, яка вважає себе непереможною. Ну, добре, хоч друга в світі. <laughs> Колись вони вважали себе першою, другою, а тепер, як сказали європейські політики, росіяни другі у себе в Росії. Власне, тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік Росія починає Кримську війну. Причому починає її не просто проти Османської імперії. Вона розпочинає цю війну проти Британії, Франції, Османської імперії. Навіть сардинські війська брали в них участь. Росіяни хотіли довести всім, які вони сильні, класні, хотіли захистити християн в Османській імперії. Ну, зрозуміло, що в Палестині вони хотіли отримати скрепи, як свого часу вони хотіли отримати їх в Києві, вони хотіли отримати ключі від а, храму гробу Господнього. Вони хотіли підняти питання, власне, присутності Росії на Близькому Сході. Ну і, власне, захищати мільйон християн всередині самої Османської імперії. Зрозуміло, що перед цим їх послала ця Османська імперія, Петербург став на диби і сказав, що все, підемо війною, будемо перемагати. Ну і, власне, самодержці того часу підняли питання, власне, про те, що Османська імперія, ну, як вони кажуть, фашистська держава, і, власне, будуть їх ставити на місце. Ну і Росія а, пішла війною. Причому війною, яка насправді була надзвичайно важкою. Загинули і померли від ран понад двісті тисяч осіб, з яких сто сорок тисяч росіяни. Знищили Севастополь, а міф про непереможність російської армії просто зазнав нищівного удару. Власне, все почалося з наступних слів російського царя, і звучали вони наступним образом. «Истощив все убеждения и с ними все меры миролюбимого удовлетворения справедливых наших требований, признали мы необходимым двинуть войска наши в Придунайское княжество, дабы показать Порте То вони тоді так називали Османську імперію Туреччину. А к чему может вести ее упорство? Незавоеванный ищем мы, в них Россия не нуждается. Мы ищем удовлетворение справедливого права, столь явно нарушенного. Тобто вимоги, які Росія поставила Османській імперії, не були почуті, і от вони начебто йдуть на війну. Війна почалася, Росія в ній нищівно програла. А в своїй книжці про Кримську війну британський історик Клайл Понсінг пише, що російські війська здебільшого складалися з рабів-солдатів, озброєних у кращому разі гарматами вісімнадцятого століття, які стріляли на четверть відстані із половини швидкості англо-французьких гармат. Власне, Росія вела цю війну, а, причому помирає Микола Перший, який її почав, приходить Олександр Другий, ну і він, власне, розуміє, що перемогти не можна. А він розуміє, що вони її програли, два роки, власне, пішли в нікуди, і в п'ятдесят шостому, вже на третє, вони підписують так званий Парижський мир. Але, типу, в себе всередині країни вони не говорять, що це капітуляція, вони говорять, власне, що все ок, Росія знову, як завжди, перемогла. Пишуть вони наступні слова. Будущая участь и права всех христиан на Востоке обеспечены. Султан торжественно признает их. Россияне, труды ваши были не напрасны, запевнив тоді молодий імператор. Ну, але була і інша оцінка того, що сталося. Імператриця Марія Олександрівна. Наше нещастя в тому, що ми не можемо сказати країні, що цю війну було розпочато з безглуздого, завдяки нетактовному і незаконному вчинку захоплення Дунайського князівства, що війна велася погано, що країна не була до неї готова, що не було ні зброї, ні снарядів, що всі галузі адміністрації працювали погано, а фінанси Російської імперії були виснажені, що політика вже давно була на хибному шляху і що все це призвело до того становища, в якому тепер перебуває Росія, жалюгідному. І, власне, Росія програла цю війну, тому що воювала не за честь і правду, тому що хотіла загарбницької війни, тому що хотіла знищити інші народи і виставляла умови, які, зрозуміло, ніхто не визнавав. Але й деякі історики говорять про те, що Росія програла цю війну, тому що намагалась сама воювати проти колективного Заходу, в тому числі, який з флангової східної держави намагався якісно їй протистояти. І тому якраз таки участь і Британії, і Франції допомогла Османській імперії знищити російську армію. Але це не єдина війна, яку Росія програла. Аналогічна історія була із росіянами в Японській війні. А півстоліття по тому Російська імперія наступила а, уже на Далекий Схід і підняла питання В дев'ятсот четвертому році, мовляв, давайте починати війну з японцями. Невігласи такі, значить, знаходяться тут біля самих берегів. І Росія починає війну, причому заходить іздалека, через екватор двічі обходить е, своїми кораблями Африку і, власне, рухається в Порт Артур. Ну і, власне, ці відомі фрази «нам япошки нипочем, передавим кирпичом» призвели до того, що Росія з втомленою армією, з непрофесійною, з неготовою армією, власне, підходить до е, війни. І, власне, там вона починає її надзвичайно сильно програвати. Росія хотіла дуже маленьку переможну війну. Імператор мріяв про створення, як вони називали тоді, Жовторосії в Маньчжурії. Війська стверджували, що японська армія не становить загрози для Росії. Ну, приблизно так, як і Путін нападав на Україну. І ГУР, і Еф Ес Бе говорили, що все нормально, можемо йти нападати, російська армія суперсильна, переможемо Україну. Ну, але приблизно сталося так само, як і в росіян під Порт-Артуром, так само сталося в них і під Києвом. Росіяни зазнали поразки і в Порті Артурі, і поразка при Мукдені, знищення російської ескадри в Цусимській битві, японське вторгнення на Сахалін. Ну і, власне, російські газети ж не можуть сказати, що Росія програла. Вони написали наступне, що перемоги японців на морі не дивні, японці природні моряки, але тепер, коли війна перейшла на суходіл, справа піде зовсім інакше. Повідомляли, що в японців немає більше ні грошей, ні людей, ні що під рушницю покликані шістнадцятирічні японці-хлопці та люди похилого віку. Куропаткін спокійно і грізно, це їхній, власне, один з командирів, спокійно і грізно заявив, що мир буде укладено тільки в Токіо. Ну, власне, писали російські газети. А, власне, після катастрофи в Цусімській протоці в травні дев'ятсот п'ятого року, де російська ескадра було знищено, на нараді в Царському селі вперше заговорили про жест доброї волі, мирний договір з Японією. Але зрозуміло, що Японія ні про який мирний договір не хотіла мати. Японці приймали тільки російську капітуляцію. Але росіяни почали говорити: слухайте, ми ж не можемо здати Росію і платити репарації. Це ж не по-російськи, ми ж можемо тільки красти, грабувати і вбивати, але платити репарації ми не вміємо і не можемо, і, ну і не хотіли вони тоді це робити. Але, власне, з японцями всі документи підписали. Зрозуміло, що втратили територію, зрозуміло, що втратили обличчя, і по всьому світу пішов якраз таки слух про слабкість російської армії. Але в Росії йшло побєдобєсія, кричали, як вони перемогли, що все нормально, що вони не відступали, а переходили на завчасно укріплені позиції. Більше того, росіяни говорили про те, що їхня армія непереможна. Приблизно так само було і в фінській війні, де росіяни теж програли. Аналогічна історія була і в сучасній історії. В дев'яносто шостому році росіяни вирішили повоювати в Чечні, де чеченський народ підняв питання відділення від Російської імперії і шукав своєї незалежності. Борис Єльцин, власне, був президентом, він почав питання, власне, придушення чеченців і е, російська пропаганда, російський телевізор включилися, власне, допомагати Єльцину зачищати е, таких норовитих і свободолюбивих чеченців. Ну і, власне, Єльцин підписує указ, він дуже схожий по своїй назві із спеціальної воєнної операції. Він тоді називався «Заходи з відновлення конституційної законності та правопорядку на території Чеченської Республіки». Ну і, власне, російські генерали бравадно заявляли, що дайте мені три рогатки, два ножі, і ми переможемо чеченський народ. Ну і, власне, в грудні Росія вдарила по військових аеродромах в Чечні. От, а з Північної Осетії і Дагестану на територію республіки зайшли сухопутні війська Збройних сил і внутрішніх сил Ем Ве Ес. Далі були обстріли та бомбові удари по центру Грозного і провальна спроба штурмувати чеченську столицю в ніч на перше січня. А, ну, власне, російська бронетехніка Другої армії світу горіла просто у всіх вуличних боях. Російські непереможні війська, зрозуміло, що програвали всюду, де тільки могли. Осередки опору перемістилися в гірські райони республіки. На початку серпня загони чеченців повернулися в Грозний, одночасно захопивши міста Гудермес і Аргун. В серпні дев'яносто шостого року Лебідь і Масхадов підписали в дагестанському Хасавюрті мирні угоди. Причому для Росії це були капітуляційні. Росія з дев'яносто четвертого по дев'яносто шостий рік так і не змогла покорити Чечню. Ну і, власне, визнавала і репарації, і визнавала і капітуляцію, але росіяни вчинили дуже хитро. І тут от буде меседж з висновками. Росіяни сказали, окей, готові визнавати вашу незалежність, дайте п'ять років. У дві тисячі першому ви вільні. Друге, готові дати репарації, але давайте, будь ласка, назвемо їх трошки по-іншому. Ну, давайте назвемо це підготовка і внесення в уряд Російської Федерації програм відновлення соціально-економічного комплексу Чеченської Республіки. Росія бере на це трошки часу, готується, нападає і потім знищує Чечню. Ставить Рамзана Кадирова, а далі історію ви знаєте. Тобто, Росія вміє програвати в війнах, але Росія дуже хитра в мирних угодах. Росія дуже хитра, тому що завжди має шпигунів на вашій території. Росія завжди дуже хитра, тому що завжди намагається працювати через підкуп. Ось ці три фактори дозволяють Росії як підлій державі виживати і знаходитись на цій планеті. В чесній битві вони завжди програють. Про це говорить і Японія, і Фінляндія, і Афганістан, і Чечня, і навіть Османська імперія, яка вже перестала існувати, але пам'ять про перемоги осман залишається. Я веду до того, що треба розуміти, що три речі – це вміння обманювати під час мирних угод, невизнання на своїй території поразки, а розігрування перемоги, шпигуни і підстави, мається на увазі підкупи – це головна зброя Росії. Ось чого найбільше треба оберігатися, ось чого найбільше треба боятися. Про це завжди треба пам'ятати і знати, що Росію треба перемагати там, де вона сильна. Шпигуни, підкуп і до, і домовленості. Ось там треба звертати найбільше уваги. І це, власне, те, що ми повинні з вами робити зараз. Наші війська класно борються, захоплюючи весь світ, який просто аплодує то, як наші хлопці б'ють Росію. Нам допомагає весь світ зброєю, нам допомагають всі грошима. Але треба пам'ятати про три речі. І ось це якраз таки надзвичайно важливо. Росія вміє програвати і відступати на завчасно підготовлені суперпозиції. Але треба змусити їх підписати той договір капітуляції, який вони намагались не підписувати у всіх інших попередніх випадках. І це якраз таки надзвичайно важливо, тому що тут Росія як в'юн буде намагатися вислизнути. Треба пам'ятати про це, працювати над цим і, власне, нам треба їх дотиснути. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, донатьте на Збройні Сили України. Бажаю класного дня та до зустрічі!